Гамарджоба всім, друзі! Ми знов зібралися зі стримерами пограти у Codenames. Гра дає поле з двадцятьма п'ятьма словами. І тільки два капітани команд знають, які слова належать вам, опоненту, чи є нейтральними. Задача капітанів – пояснити через одну асоціацію і одне число певну кількість своїх слів, і важливо не натискати на нейтральні слова, на слова опонента і на слово смерть, яке моментально закінчує гру перемогою опонента. Лобі у нас вийшло доволі спітніло, як на мене, але при цьому були свої приколи і рофли, ну і Сківіч, як завжди, M V P всіх таких ігор. Приємного перегляду і, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропускати інші інтелектуальні ігри і квізи.
Е, я спробую, але нам зараз дупа буде. Я в перший раз на цій ролі.
Ну супер.
А перед тим у нас не було дупи, не переживай довго.
Важко.
<laughs>
Спробуємо, спробуємо.
З Богом.
Так.
Ай-яй-яй-яй, я поняв. Ой-ой-ой-ой, все, Бафік, я зрозумів.
Головне- Головне, от ко- той, хто загадує, подивись всі інші слова.
Тут важко.
О, найголовніше чорне, найголовніше чорне, от його прям взагалі, да.
Да, щоб чорне не попасть.
Да. Ну і ворожі слова теж, щоб твої слова, які ти згадуєш, не попадали під асоціацію.
Мгм.
Ну це вже бонус.
Ух, ну спробуємо.
Так, музика, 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 музика.
Ну, нота.
І пісня.
А як тут ПКМом нажимати, щоб показати?
Ні, просто left-кліком, а потім підтвердження треба буде, Льох.
Ага, поняв.
А, там можна в налаштуваннях, в принципі, це змінити.
Чайка.
Ну і пісня, да, напевно, що ще більше.
щоб одразу було.
Я б я би не оверсінкав, що ви думаєте?
Да, да, я теж.
Що, поїхали?
Потиснем? Давай.
Давай, давай. Давай.
Ура!
Nice.
Бля, в тільті я нічого не підготував. А! До речі, можна не залишати опоненту багато часу, і от як Дідофу зробив, бо я прям, ну. <clears throat> Так, а що тут?
А, я тебе обрізав зараз?
Ні, ні, ну це все ти, да, да, да.
Часу.
Типу, чим, швид, чим швидше я загадую, тим менше у тебе часу і так далі.
О, прикольно.
Азовське — це має бути море, і щось жіночого раду.
Море і чайка. І чайка, чайка.
Да, чай, чайка.
Чайка. Все, чітко.
Е,
Всі ж погоджуються, та, з чайкою?
Ну да.
Olsior, блін. Я тебе зараз ще обріжу по часу.
Давай.
Ось.
Ну, лампа в голову приходить. Хоча вона не газова, але <laughs> ну, може бути і газова. Що ще? Газ, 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 газ.
Може бути повітря. Ну, це такий собі варіант, але.
Ну, ну це цікаво. <chuckles> Це, це по щось, щось по цьому, по...
Отрута може бути?
Ну, чисто по формі.
Ну да, да.
Алло.
А, що?
Що ти казав?
Алло.
Кажу, отрута може бути?
А, типу газ, отрута?
М, може.
Може бути, да. А може по газам, стопой, по газам і поїхали.
<laughs> Газу, газу!
<laughs>
Тобто поліція, да?
<laughs> Ні, ну поліція, Ромчик, це вже, ну, за вами там їде. Нам не надо таке. М, Що вам більше подобається? Ну, мені здається, всі наші варіанти більш-менш норм.
М, м.
Ну, я б не сказав, що на повітря часто газ кажуть, да? От, ну, типу, не, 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 не.
Ну, тут суто по формі, знаєш, його.
Да, да. Ну, просто мені здається, от з тої логіки, якщо брати, наприклад, якщо ми думаємо, що це лампа, чи ви не думаємо, що це лампа, тоді б краще би була б лампа і отрута.
М.
Отак би.
Давай лампу пікаємо.
Давай.
Довіримось тобі.
Майже. <laughs>
Пум-пум-пум!
Ідеально.
Ризикнули. Це була
Насправді у вас
Це була повітря
отрута.
наспра... насправді ще був і було і наше слово кран, тому я такий.
отрута.
Ти коли загадав газ, я такий: ого, ти мені часу не дав, але і собі здається теж.
Угу.
Можемо, можемо, можемо переграти, бо це швиденько була, типу, можемо з тими самими це.
Давай, давай, давай.
Я, я тільки за.
Давайте.
Давай, це на шорт, це зараз буде нормально.
Це досвід, це досвід, це досвід. Ну, насправді, супер дефолт. Ми нас, типу, ну, ми, ми просто в цю гру партії вже, не знаю, під двісті зіграли, напевно, за весь час, і, ну.
Ми це хто?
Ну, наше лоббі, давай так.
Поки що максимально руїню. Кайфово.
Важкі слова цього разу.
Ні, ну тут питання ж, типу питання в тому, чому?
Супергерой, це точно.
Так, ну супергерой факт.
Так що можна?
Ну, м,
Настільки банально.
Да, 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 да. Як хочеш взагалі можна, типу, будь-яке слово. Може бути. Тобто.
Не, подожди, а ду- а душить?
Може, знов.
В смысле, супер и супер. Это что такое? Я извиняюсь.
Не гавкай.
Супер, супермен і супергерой.
<chuckles>
Це, це як?
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу.
Так, а хто ж ще Супермен? Проспект Супермена є такий? Нема такого.
Бо я пропоную повітря знову.
Супермен це не американське? Чи ні?
Повітря. Типу, що літає, він по повітрю?
І ну він літ... він літає.
Супермен це казак, ну не прикалуйтесь.
А, а може Америка, кстати, хороша тема Америка. Він же ж в Америку упав. Чи куди він там?
Ой, реально.
Та.
Там Супермен, Капітан Америка.
Ну що, спідранимо Америка чорне, спідранимо?
Він Америка. <laughs>
<chuckles> Давайте супергерой натиснемо.
Давайте супергерой спочатку.
Пробач, пробач, що саме спідранимо?
Да.
Ура, супергерой, це правильно! У!
<chuckles> Так, ну що, Америку на, на цей? На, на, на...
Давай, Бафік, делай!
Найс!
Красиво!
Це Лума зробила, вона є більше впевненості, ніж у мене.
Фух, слава Богу, боже мій.
Молодці, молодці.
Хорош.
Роздифузили, роздифузили.
Дуже круто.
Не знаю, я повітря все ще вибираю.
<laughs>
І газ туди.
<laughs>
О.
Чотири.
Так.
Потужно, потужно.
А, блін, водолаз.
Ракета?
Казак, лев,
<chuckles> А акула?
Ромчик за моєю логікою работає.
літак, модель,
Ну, тут дуже багато слів, що підходять.
граната. Коротше, якщо без рофлів, то, напевно, водолаз, граната, ракета.
Хм.
Казино точно мінус.
Блок справний модель, літак.
Розряд.
Ну, літак має бути тоді, ні?
А яке відношення літак до... Типу, чому саме літак? Чому не бавовна, умовно?
Ну, літак, ракета.
Чому, чому, наприклад, не бавовна, тому що, типу, працювали по окупованих територіях там і так далі?
Так, ну, з літачка ракети пускали, ні?
<clears throat> М.
Висаджувалися. Блін, що, у нас двадцять сім секунд, треба щось обирати.
Можна, можна я ризикну цей раунд?
Давай.
Граната.
Nice!
Everybody.
Хорош, Ромчик!
Ризикнув.
<chuckles>
Дякуємо.
Коротше, зараз ще раз е, бавовну треба подумати про бавовну, про ракету треба подумати, значить.
<laughs> Треба першим водолаза пікать.
А ви, ви про водолаза впевнені?
Ну, мені здається, що да.
Я не знаю.
Ну, вони ж, е, оці операції, які робили на... Вони ж, е, ну, підводно висаджувались.
На острові... З... Ну да, але там...
Ні, не на Зміїний, мені на кім... на косу оцю.
Та багато де насправді.
Ну да. Ну, просто чому саме ГУР?
Це ж легендарна фотка є.
Типу,
Да, от чому
Є легендарна
якщо, якщо
саме ГУР?
фотка Буданова в водолазному костюмі, ви що, не знали?
Саме розвідка.
Да, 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 да. Тому я думаю, що в- водолаз це має бути першим. Е, да, бо він, це ж не просто З С У, це саме типу ГУР. Тобто це мова йдеться про якісь операції. Е, треба згадувати, які операції у них були. Тому мені здається, що водолаз має бути точним. Козак і Лев, мені здається, що не дуже підходить, тому що ну, було, було б не ГУР, було б щось інше.
Ні, ну у нас ГУР чотири, тому, в принципі, міг би бути якийсь водолаз-козак.
Е,
Я, я ще думаю над сервером, насправді, але...
Хочете, я вам mind game зроблю.
ну, да.
Прикиньте, він написав ГУР чотири, і насправді це водолаз, а потім лев, тик і вид, бо у них по три букви, як і в слові ГУР.
Гм.
А?
О.
Ну, ми ж так ніби не граємо.
Ну.
<laughs>
Ми грали так, до речі.
Ні, так можна грати, але, але це не спрощує життя, чесно кажучи.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Лежок лев.
Хижак два. Ну, може бути таке, да.
Пінгвін.
А.
А акула хижак? Не хижак же ж, чи хижак? Може, акула теж
М-м.
Мені здається, хи...
хижак? Чи вона так не рахується?
Вони вегани, вони е, цим
Да, вони травоїдні.
Хто веган?
харчуються.
Я акула
Та-да, водорослями,
Во-
А в
плавають, блядь,
Водорослями.
Єгипті, а в
водорослями.
за жопу.
Єгипті вони що робили?
Ну вони рослину схавали там таку.
Травичку кушали.
А вони овочами, ну, харчувалися
Да.
Да, да.
За жопу кусь роблять.
там.
Там. Ти бачив фільм «Челюсті»?
По факту, по факту.
«Челюсті» фільм дивився? Це капець.
Ні, а щелепу дивився.
Та все, давай так.
Я думаю, це леви акула. Easy.
Давайте левик.
Боже, ще що, да почекай, давайте леви точно, а поч- почекайте за акулами чуть-чуть.
Що ми можемо? Ще.
Ну тут все ніби.
Хижак. Ну от хто ще? Хижак.
Ну, мені ще пінгвін подобається.
Це у нас Хижак пінгвін. Це новий, це, це цей новий е, бестселер.
Ну, взагалі він рибу їсть, він полює на рибу.
Це, до речі, хижак, да, це правда.
Факт. Факт. Ні, ну але якщо вибирати між пінгвіном і акулою, я акулу виберу, sorry.
Угу.
Ну давайте, дифузьте.
М, Ти чисто, ти чисто е, цей, е, судиш по зовніш...
Ділай, Лума, ми тобі віримо.
А, ну.
Nice!
Є, молодці.
Nice.
Фух.
Олсі, дивись,
Пінгвін.
Пінгвіна ми зафіксі- зафіксували.
якщо я зараз назву два правильних слова з минулого, всередині капсом літеру напишеш. Водолаз, бавовна. Дякую. Проїбалі.
<laughs> Бля, Міша, походу, Міша, це я з минулої гри, типу, це коли я загадував.
Струна, музика.
<laughs> Це просто коли ти вже...
Чекайте, чекайте. Я думаю, що це не струна. Чому тоді, типу, саме рояль? Це була б якась гітара.
М.
Ні?
Блять, тому що ще є ось це.
О, оце добре.
А,
Музика, музика і казино — це дуже добре. У нас виходить два слова до рояля і чотири ще до гура. Давайте.
Ти думаєш, він нам поставив шість на чотири попередніх слова ще?
Да, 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 да.
Значить, значить, ми все правильно говорили.
Да, да.
Водолаз, бавовна, ракета і літак, напевно, да?
Давайте, давайте зараз.
Але він капсом не написав літеру, бо там все капсом.
Бо він не слухав, йому похуй на нас.
Давайте зараз музику казино.
Давайте музика. Казино.
Добре.
Далі що?
Водолаз.
Водолаза давайте.
Давайте водолаз.
Сука.
Блять.
Так.
хоч не чорна.
<laughs>
М.
Окей. Е...
Але це було єдине, що, про що я була впевнена на, на ГУР.
Та я вам кажу, це тільки вид, сто відсотків.
Олсі, якщо тик і вид, в кінці капсом літеру напиши.
А тут, тут нема можливості
Там все капсом пишеться, Ромчик.
Є... А, бля.
писати маленьким.
Тут не можна, да, вони це пофіксили, що ти не можеш підказати таким чином.
Одну літеру напиши цифрою.
<laughs>
Удачі.
Кінозірку.
Ем...
М,
Модель.
Моде- Я, я теж, я те саме, я така. Ну, ну давай поки, поки.
Але я не думаю, що модель.
Може, промінь, типу, софіти на них світять, бау.
М.
Е, не знаю, наскільки по-тупому е, з сином, сино, синонімувати е, проспект з алеєю цих зірок, але це вже таке притягнуте за вухо.
Ну, прикольно. Проспект модель?
М, Ну, я щось не знаю, чи
М, Просто.
У вас вісім секунд, якщо що.
мені здається, може про.
шість секунд, давай, брат.
Блін, давайте щось таке модель.
М.
Це, це не модель, хорошо. І вона і не чорна, чудово.
Напевно, промінь.
У нас гур.
Так.
Я, я думаю, що все-таки бавовна мала би бути наша.
Важковаговик.
Бокс.
Що по факту означає слово важковаговик? Типу, що, ну, боєць якийсь?
Працює е, в важкій вазі, я не знаю, як правильно сказати це.
Бокс? Окей.
<clears throat> Я впевнений, що бавовна теж відноситься, тому що, типу, це от дефолтне питання, що важче, яйце чи кілограм е-
Ну, бокс. Угу.
Я щось не
хуйні.
Да.
думаю, що Міша так думав про це, але окей.
Сто відсотків так думав.
Хай буде.
Важковаговик. Я думаю, все-таки може бути бокс і козак, але ні.
Е,
Ну, давайте козак просто поки приберемо, бо...
Може, це якось би було борець чи щось таке.
Ладно, бокс обираємо.
Угу.
Є. Літак тестим?
Давайте бавовну. До гура, мені здається, воно підходить.
Давайте бавовну.
Добре.
Є. Літак тестим.
Е, Добре.
Ракету теж тестим тоді, тому що літаки їх використовують.
Фух.
І козака теж сто відсотків тестим, тому що хто?
Добре.
Ми.
Гур.
Ми козаки.
Давай. Добре. І ще одне у нас має бути. А, у нас, в принципі, ще одне.
Все дуже просто, останнє слово – це хвиля.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Це дуже просто.
Заберіть, заберіть у Скевича кнопку, будь ласка. Щоб він не вибирав взагалі нічого. Одне слово у нас було, блин.
Ні, ну нормально, він на чотири натикав.
Промінь має бути нашим.
Важку вагу вик.
Все. Ризикуйте.
Кетчуп.
Соус.
<laughs>
Кетчуп.
Так, ну кетчуп, окей, добре. Давайте зразу нажимати, бо ми точно впевнені, правильно? Щоб ми не цей, да, не поверталися до цього. Ще три тоді, да?
Так, і у нас так, промінь.
Промінь, ще два. Ще два.
Ну, давайте.
Кетчуп, кетчуп, кетчуп.
Ну, дивись, у нас ще виходить, що кетчуп — це один е, до соуса, і далі три слова з по-
Розряд. Ага, просто попереднього, да? А що, що там була кінозірка, да?
Кінозірка.
Проспект, може, все-таки? Що ще?
Давайте проспект.
Струна. А може струна якась? Струна.
М.
Вид, вид, кінозірка, вид, сервер. Тик, може TikTok?
Може, кінозі... Ні.
<laughs> TikTok. TikTok непогано.
М.
А.
Пінгвін. Ну, коротше, хай... давай, давай, давайте так, давайте одне Фоксі вибирає зараз, будь-яке, яке їй подобається.
Давайте проспект.
Ге? Давайте.
Давай, вибирай. Все, і одне Лума вибирає, бо я факаплю останній час.
А я всю гру ви- обирала. До побачення, обирай сам.
Та тут чорний якраз десь серед семи слів.
Хорошо, що там могло бути ще? Ну, я думаю, що повітря, струна, розряд.
Ну, розряд щось вообще розряд.
Це точно не пінгвін. Точно не пінгвін.
На...
Точно не пінгвін, я думаю, що він підказав би якось по пінгвіну.
<laughs> Ну, ще скажіть, що не повітря.
Блін, ну повітря, ти, ти нормально хотів повітря сказати, може нажмемо повітря?
Ну, ну розряд ні, сервер ні, тик, він, він вид. Ну, струна, ну, блін, ну, вид, вид може, вид.
Поїхали.
Давай, Давид.
У нас є шанс. У нас є шанс.
А!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Nice.
Нічого, нічого страшного.
Nice try, nice try.
Мені здається,
Слюха.
<laughs>
Слюсар, Скевич, лох. Ну тоді розряд, їбать.
Ти просив якось підказати просто, я вирішив, що треба, ну, під кінець всі підказки, які ти попросив, всі в одному використати.
Дякую, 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 дякую.
Я подумав просто, що ви можете важковаговик, типу, розряд, ну, типу, це не очевидно, що у боксерів, типу, ну,
А, було, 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 да.
А,
але, типу...
Було, це я тупанув, було.
Коротше, нас, ну, насправді все було ок, я розраховував, що водолаз ми можемо в'їбати, але нас граната підвела доволі сильно, бо я подумав, що гур з гранатою, типу, не асоціюється, ну, коротше.
непогано.
Ну, вообще, да, це тільки...
Ну як це, під флешку заходим, хлопці, на план Б, блядь. Ну як ні?
Так і виглядає, оп... так Буданов сидить і каже, я флешки вивчив нові на міражі, коротше, пацани, заходим в суджу знову.
Яка хуйня.
Дякую, що подивилися це відео, друзі. У нас регулярно виходять різні квізи, інтелектуальні і настольні ігри на цьому YouTube-каналі. Тож, будь ласка, підпишіться, не пропускайте наступні відео, ви нам дуже допоможете контент такий робити. От, і самі будете насолоджуватися інтелектуальними баталіями українських стрімерів. Дякую вам ще раз.